Аптечка хімічного захисту – спеціальний комплект для захисту від отруйних речовин. Пластиковий футляр містить засоби для дегазації шкіри, захисту дихання від хлору, аміаку та фосфорорганіки. Основний засіб І П П одинадцять – спонж для обробки шкіри обличчя, шиї та рук. Ефективний проти фосфороорганічних отрут. Для захисту дихання – сода проти парів хлору, лимонна кислота проти аміаку. Застосування. При хімічному зараженні обробити шкіру спонжем І П П одинадцять. При загрозі газів розчинити порошок у воді, змочити маску і одягти на обличчя. Завжди використовувати рукавички. Профілактичне застосування за двадцять-тридцять хвилин до можливого контакту. Внесена до Державного реєстру. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.